Шановні друзі, любі мої кошеняточка, наші сміливі українці, народ, який нікому ніколи не вдасться зламати. Україну можна порушити, знищити, але ніколи не завоювати. Вже закінчиться цей двадцять третій рік, який був дуже сумний і приніс нам те, що не чекав ніхто з нас – війну у наш дім. Що я вам можу відповісти? Бажаю, щоб наступний рік нам переніс перемогу, щоб ми здолали цього ворога, цю падлюку, цю Московію, цього Путлера. І, як казав колись такий видатна людина Джохар Дудаєв, коли зійде сонце України, закатиться сонце Московії, Росії. Що ж, у цей святковий вечір сядьте за свої прибрані столи, налейте келихи, хто що бажає. Ну, люди, як кажуть, у багатьох випадках більш на такий праздник п'ють шампанське, але можете випити і вісочки, і мартішечку, і водочки хлибнуть, якщо захочеться, заїсти сальцем там, якимось там огірочком солененьким. Тримайтеся, перемога буде за нами. Слава В С У нашому. Все буде Україна. Я вас люблю. Бажаю вам усього найкращого. Головне – це терпіння, друге – це перемоги. І третє – не опускайте ніса додолу. Ми найкращі і ми будемо перші. Люблю вас, цілую. Зустрінемося вже в дві тисячі двадцять третьому році. Мої кошеняточки.